Ціни на електромонтаж в 2024 році. Прокладка кабелю 25 гривень за погонний метр. Прокладка кабелю в гофрі 35 гривень погонний метр. Отвір для підрозетника 65 гривень за штуку. Монтаж підрозетника 40 гривень за штуку. Штроблення для укладання електричного кабелю від 50 гривень за погонний метр. Встановлення розеток та вимикачів 85 гривень за штуку. Установка та підключення точкового світильника чи софіта 130 гривень за штуку. Вирізка ніші під електрощит від 500 гривень. Установка однополюсного автомата 110 гривень, двополюсного 270 гривень, трьохполюсного диференційного чи реле напруги 250.